Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Надія на Бога. Псалом тридцять шість, два. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. Бог не допомагає тим, хто допомагає собі сам. Він допомагає тим, хто довіряє йому і покладається на нього. Джонатан Румі, актор, який зіграв роль Ісуса Христа в успішному телесеріалі «Обрані», заснованому на Євангелії, зрозумів це в травні дві тисячі вісімнадцятого року. Румі вже вісім років жив у місті Лос-Анджелес і був майже без засобів для існування. Якось у нього залишилося їжі лише на день, а роботи не передбачалося. Отже, актор вирішив вилити своє серце перед Богом і віддати в його руки свою кар'єру. Я буквально молився так: «Я здаюсь, я здаюсь». Того ж дня він отримав по пошті чотири чеки, а через три місяці він пройшов кастинг на роль Ісуса у фільмі «Обрані». Румі зрозумів, що Бог допомагає тим, хто йому довіряє. Замість того, щоб заздрити злочинцям і перейматися ними, псалмоспівець закликає нас віддати все в Божі руки. Якщо ми зосереджуємо на ньому своє життя, надіємось на нього, радіємо йому і віддаємо йому всі свої бажання, проблеми, хвилювання та щоденні події, Бог направить наше життя і дарує нам мир. Нам, віруючим в Ісуса Христа, важливо дозволяти Йому визначати, яким має бути наше життя. Віддаймо все Богові і довіряймо Йому. Тоді Він почне діяти і зробить все необхідне та найкраще. Які сфери вашого життя сьогодні закриті для Бога? Що для вас означає віддати Йому своє життя? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені віддати Тобі все, щоб відчути Твій мир та спокій. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.